Алло.
Так, алло, це Віра Андріївна?
Е, так, я вас слухаю.
Е, вас турбує черговий лікар. Дивіться, до нас поступив ваш чоловік, так? Він зараз е, у дуже тяжкому стані, да? У, у нього було виявлено артеріальну склерозу, да?
Е,
Е, для підтримки життя зараз йому потрібні препарат, інгібітор H-глюкозидази. Е, в іна- в інакшому випадку він і не протягне двох годин.
у вас є ці препарати?
Так, але дивіться, є одна проблемка, вони дуже дорогі, вони коштують тридцять одну тисячу. Чи є у вас така сума?
А, у мене двадцять сім тисяч є.
Е, Досить, досить. Потім розберемося, гроші потрібні терміново.
Дайте номер картки.
сорок один, сорок чотири,
Так. Так.
тридцять сім,
тридцять. Так.
двадцять один.
Так.
Привіт. А що трапилось? Не довіряйте незнайомцям та перевіряйте інформацію, яку вони розповідають, а тим паче, коли йдеться про гроші. Спробуйте якнайшвидше зателефонувати тому, хто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть в даний момент бути поруч, і підтвердити або спростувати інформацію.